Стартували треті відкриті ігри спеціальної олімпіади для дітей і молоді з порушеннями інтелекту. До кінця тижня у нашому місті гостюватимуть команди із восьми країн. Україна ж виставила на старти атлетів із 16 областей.
Серед найцікавіших частин програми – турнір з об'єднаного баскетболу. Тут здорові атлети пліч-опліч зі спортсменами з інвалідністю борються за перемогу. Змагання починається дуеллю між Бельгією та Швейцарією. Бельгійці діють значно згуртованіше, добре працюють на підбираннях і не залишають шансів супернику – 10-0. До речі, матчі тривають лише по 3 хвилини.
Думаю, швейцарці теж хороша команда, але це перший поєдинок сьогодні. Ранок, і ми виявилися трохи більш готовими до матчу. Чекаю цікавих ігор на цьому турнірі.
В українців на правах господарів представництво на відкритих іграх найбільше. Тут на паркеті зустрілися запорожці та львів'яни. У непростому протистоянні переможцями таки виявились гості – 4-2. Вони на спецолімпіаді уже втретє.
Це міжнародні змагання. Ми знайомимося, спілкуємося. Це дуже важливо. Так, ми набираємося опиту.
Що цікаво, у чоловічих командах трапляються і дівчата. Конкурують на рівні. До прикладу, угорська баскетболістка стала однією з найрезультативніших у матчі з Азербайджаном.
Зізнаюся, виступати трохи складно. Різниця між мною і хлопцями доволі велика. Вони сильніші.
У кваліфікаційному раунді беруть участь вісім колективів. Грають за круговою системою, тобто кожен з кожним. Далі чотири найкращі команди потраплять у вищий дивізіон, інші – у нижчий. На цьому етапі поєдинки триватимуть два тайми по 10 хвилин.
Якщо поєдинки з нічийним рахунком, в першу чергу береться, якби виграє та команда, якщо є в команді людина, яка з синдромом Дауна. Якщо такої людини немає, то автоматично кожній команді по одному очку.
Перше ігри спеціальної олімпіади Львів прийняв 3 роки тому. Тоді атлети змагалися лише у плаванні і приїхали тільки поляки. Цьогорічні старти найбільші за свою історію. Зібрали понад 500 спортсменів.
Це найбільше змагання в Україні, які організуються людей з такою нозологією. Так? І нам дуже приємно, що цього року до нас приїхало 8 країн Європи, включно з Україною це буде разом 9, і в загальному є більше 100 делегацій в восьми видів спорту.
Змагання на шести локаціях триватимуть до неділі. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.